У 12-річного сина виявили автоімунний тиреоїдит, підвищені антитіла, і дитина мала часті насмарки, то хронічний тонзиліт, і від півроку їздила по лорах, нічого не допомагає. Так, звісно, ще раз це підтверджує, що автоімунний тиреоїдит починається на фоні хронічної інфекції носоглотки. Тут мусить бути хронічна інфекція. Тому, якщо виявили підвищені антитіла, ясно, що ми і в ендокринолога спостерігаємося, але в першу чергу починайте з полоскання носоглотки. Можна також додавати вечором інгаляції, але пам'ятайте, що ми після інгаляції вже на вулицю не виходимо, не йдемо на холод. Це копійчані методи, які доступні кожному, які може кожен виконувати, але вони дають дуже гарний результат.